Усім привіт, друзі! І сьогодні ми їдемо додому вже не на Мерседесі, а на Рено Меган.
Чекай, підсуну трошки.
О, підсунулись. І сьогодні ми будемо їхати за моїм Мерседесом. А ти будеш на той, тій трасі їх, швидко їхати?
Не знаю, тільки.
На щастя, машин немає. О, ні. Прийдеться доганяти, во там поїхав Мерседес. Далеко. Це Renault Megane дві тисячі дванадцятого року, сірий. Renault Megane три. Універсал.
Щось воняє, так на вулиці воняло.
Е, чим то воняє? М, То воняє тухлою тушонкою.
М. Тухла тушонка.
<laughs> О, тепло тут йде з цієї штуки. Ой, обігрівача. А, оця штука, яка біля обігрівача, біла пластикова, вона вже холодна. Їдемо за Сітроеном. О.
Ну, Мерс повертає.
Наший? Ну, бачу, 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 бачу. Во, наш мерс, бачите червоні стопи там далі. Ми мусимо його догнати. О, все.
Заносить мене. Мене заносить, друзі. Ми їдемо зараз п'ятдесят вісім. Вон наш мерс там. Я собі звук, звук. Майже вісімдесят з гірки спускаємося. Один раз тато, коли був на машині, йому дали, бо в нього його було на ремонті, то він сто двадцять отута їхав. Правда?
Угу.
Угу. Вон наш Мерседес, його вже чіткіше видно. А ну зараз сфокусується на ньому. Ні-ні-ні-ні, погано, ай, фари в очі запекли. О, о, пахне засіб для щіток. Ого, ніфіга собі запах сильний.
Для лобового скла, ти для щиток.
Для лобового скла маю на увазі. Так не видно нічого. А, то просто я небо знімав. А так то нормально. дев'ятнадцять тридцять дев'ять. Тата на хвилину. <laughs> Я назад аж впав. В тата на хвилину е, пізніше. Зараз дев'ятнадцять тридцять дев'ять.
Ти в машині правильно йде, разом з радіо, чітко, рівно з радіо. Тато наоборот спішить.
Навпаки, наоборот, спішить на скільки хвилин?
Хвилину.
У мами на дві. Тепер дев'ятнадцять тридцять вісім вже. Оп. О, прям так як на машині, коли знімаєш, скільки вона їде. На трасі буду знімати тако. Всю трасу. О, заносить. А за крісло не, не можу навіть нормально. Все, думаю, можна починати. Знаєте, коли, наприклад, машину максималь топ-спід знімають, то... Бо... Доганяй маму на повній швидкості.
Ага.
То газ в пол? Тань, то газ в пол?
Та до третьої передачі розганяється.
Так, тепер треба сфокусувати. сто п'ять, сто вісім, сто десять, сто дванадцять. Що за звук? А що, мало заправки?
Угу.
Ти чого ти не заправився? Скільки ще літрів є?
десять точно.
М, То треба завтра на заправку заїхати. Ти заїдь завтра на заправку. Добре?
Добре.
Тато взагалі, коли їхав на тому Мерседесі сто вісімдесят два їхав. Для мене від ста двадцяти то вже приблизно більш-менш швидко. Від ста сімдесяти то вже просто швидко. А від, е, як то, від двохсот то вже дуже швидко. Якісніше вже мерца видно. <clears throat> Воу-воу-воу, посередині дороги Мерседес. Цікаво, чи їде хтось ззаді? Ні, ззаді нікого, як завжди. Все. Всім па-па, зустрінемося в другому відео.